На початку широкомасштабної війни ми про це навіть і не мріяли. А зараз Україна систематично знищує військові об'єкти на території ворога. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. За два дні американськими ракетами «Атакамс» були вражені дороговартісний зенітно-ракетний комплекс С чотириста на Курщині і військовий аеродром Халіно там же. Вартість комплексу П П О С чотириста понад мільярд євро. Що стосується Халіно, то на аеродромі базувався чотирнадцятий винищувальний полк Р Ф, у складі якого були винищувачі Су тридцять С М, які здатні нести високоточну ракетну зброю. Сподіваємося, після ударів атакамсів вони вже ні на що не здатні. Інформації щодо втрат ворога у Халіно ще немає. Та навіть якщо ми не знищили, а лише пошкодили літаки, то це довготривалий і недешевий ремонт. Та це не перші удари атакамсів. дев'ятнадцятого листопада ракети «Атакамс» денацифікували арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міннападу Р Ф у місті Карачев Брянської області. Також Україна почала використовувати по землям агресора і британські ракети «Storm Shadow». двадцятого листопада дуже штормило Курщину. дванадцять ракет вразили важливий воєнний об'єкт – командний оперативний пункт рашистів у селищі Мар'їно. Так, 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 це те саме місце, куди були феєричні прильоти по бункеру з генералами та солдатами К Н Д Р. Втрати там вражають. Загинуло вісімнадцять російських окупантів, серед яких генерал Валерій Солодчук та офіцерський склад, і близько п'яти сотень солдатів з К Н Д Р. І там же отримав поранення неназваний високопоставлений північнокорейський генерал. У відповідь Путін у притаманній йому манері помахав ядерною дубинкою, пообіцяв щось там показати Заходу, похизувався міфічним орешником, яким, як він заявив, обстріляли місто Дніпро. Причому рашисти спочатку заявляли, що ледь не південь марш розбили вщент. Але після того, як побачили супутникові знімки, то ой, вже щось там вразили, та точно, дачні будинки. Що ми бачимо? Ворог лютує через власну демілітаризацію та денацифікацію. Але збити атакамси чи шторми на своїй же території не може. І без надії пускає по мирних українських жителях міжконтинентальну балістичну ракету. Та щось росіяни загралися у цю свою денацифікацію та демілітаризацію. І так, що у російських дитячих садках, школах та технікумах почали навчати дітей ховатися від українських ракетних ударів. Наприклад, саме після атаки атакамсів по Карачеву на Брянщині почали проводити репетиції евакуації школярів у безпечні місця. Як зазначають росЗМІ, деяких школярів такі тренування, ну, які передбачають необхідність вибігати через вікна та ховатися під партами, лякають до істерики. А що таке? Ми ж вас освобождаємо!
Не чекали бумерангу за свої злочини? І тепер ми підійшли до важливого питання. А як удари по ворожих воєнних об'єктах вплинуть на фронт і взагалі на україно-російську війну? На думку політичного оглядача Івана Яковини, Зе Ес У зараз активно розчищають повітряний простір у Курській області, щоб задіяти там еф шістнадцять.
Имею в виду, ВСУ сейчас активно расчищают Курскую область от э, российского ПВО, от российской авиации, для того, чтобы использовать там эф шестнадцать. Может быть, я не исключаю такого варианта. Почему? Потому что если у вас есть преимущество в воздухе, а эф шестнадцать способно обеспечить такое преимущество, то вашей авиации и вашим наземным войскам, конечно, воевать гораздо проще. А сейчас в Курской области, по крайней мере, раньше планировалось очень серьезное наступление российских войск. Правда, после того, как им Storm Shadow ракеты разнесли штаб, это наступление, скорее всего, будет на некоторое время отложено, если не вообще отменено.
А ось полковник запасу Зе Ес У і військовий експерт Роман Світан додає, що це не лише на Курську область поширюється, а й на інші регіони ер еф.
Скорее всего, готовится такая серьезная операция, ракетная в том числе, глубокая, то есть глубинная, для того, чтобы, для того, чтобы ракеты не позбивали, отминусовываются ПВО на этом направлении. Причем это может быть операция, связанная с заходом наших истребителей. То есть оптимальный вариант вот так прокладывать трассу, допустим, в ту сторону, а это в сторону Москвы, для дальних средств поражения.
Але найголовніше, за словами Івана Яковини, це системність ударів по російських об'єктах.
В действиях вооруженных сил Украины, вот этих дальнобойных ударах, мы видим уже систему. Вот это самое важное. Каждые два или три дня они наносят очередной дальнобойный удар западными ракетами по стратегически важному объекту на территории Российской Федерации. И всякий раз эти удары приносят результат. Причем результат очень-очень хороший. Пока еще ни разу не промахивались.
Тож підходимо до стратегічної мети. Систематичність ударів призведе до втрати бойового потенціалу російських військ.
То есть все это очень высокоценные цели. Быстро восстановить их, заменить их невозможно. Для этого обычно нужны годы. Понимаете, сделать одну установку ПВО — это не меньше года работы. Набрать людей, подготовить в штаб, полностью уничтоженный, даже, даже сам штаб сделать туда, технику привести, там какие-то коммуникации туда-сюда. Для этого тоже нужны месяцы и годы. Ну, я уже молчу про сам, изготовление самолетов, как вы понимаете, это непростой процесс и так далее. То есть для того, сейчас Украина каждую неделю уничтожает то, что производилось в России годами. Годами, понимаете? Если вот эта будет тенденция сохраняться пару месяцев, ситуация для российской армии будет очень сложная. Вполне возможно, что российская армия просто лишится возможности воевать.
Окей, стратегії – це цікаво. Та яке російське місто може бути наступною ціллю для західних ракет?
Американське видання The Wall Street Journal пише, що в зоні дії американських атакамсів та британських Storm Shadow близько двох сотень військових об'єктів. Серед потенційних мішеней – аеродроми, склади боєприпасів, арсенали зброї, полігони та командні пункти. Велика кількість таких об'єктів сконцентрована в Ростовській області, звідки рашисти підтримують донецьке групування своїх військ. Тож наступними потенційними цілями можуть стати військові аеродроми Міллерово та Морозовськ, а також логістика на Ростовщині. А як вважаєте ви, чи зміниться хід російсько-української війни після атак по Росії? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.